Зараз хочу звернутися до тих, хто часто знімає відео і показує свої монітори, якісь підвіконня, якісь поверхні. Друзі, в останніх моделях телефонів дуже якісні екрани. І весь пил, який ви не витерли зі свого монітору, з клавіатури, з підвіконня, він дуже помітний. Ви можете його не бачити в повсякденному житті, бо, можливо, ви до цього звикли, але коли йде зйомка, це все видно, і потім люди будуть це бачити. Ну, по-перше, це <laughs> некрасиво, не естетично виглядає, а по-друге, це понижає ваш рейтинг і взагалі сприйняття вас як професіонала, бо там, де брудно, це не є професіонально. Тож, будь ласка, протирайте всі поверхні і не тільки перед тим, як знімаєте, а кожного разу.